Так, друзі, всім привіт. Знову ж таки, блін, щось давно відео не було, щось, якісь проблеми туди-сюди, але не будемо на цьому зациклюватись, зупинятися, будемо продовжувати кар'єру за Жирону, тому що зараз буде, ну, останні 10 годин трансферів. І, звісно ж, потрібно хоча б сезон до кінця добити, і, можливо, ми навіть вийдемо в Єврокубки. А якщо ви будете мене добре підтримувати, то відео будуть виходити далі. Тому ж, по класиці, бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Тут, я думаю, цього хлопчика підписати, спробувати, бо він може і закрити і центр поля наш, і на правому фланзі навіть може зіграти, йому 19 років, до речі. І, можливо, цього б, можливо, треба було підписати, але ні, цього все-таки візьмемо в центр. Так, 14,5. Давайте спробуємо за 15 взагалі. Ну, мало ли. 9% після перепродажу. Вообще без питань. Слухайте, йо-моє, нормально. О, я такого не очікував. Ну, давай важливий, типа, будеш, типа, да, хорошо. На 5 років, на 5 років, звісно ж, ну. Давай, можливо, все-таки без... О, слава Богу, без клаусули, а то могли б, блін. Так, ну давай тобі спробуємо 25, якщо зробити. І давай тобі 200 тисяч цього підписного бонусу дамо. Все, хорошо, супер. Бо в нас, слухайте, у нас дуже коротенька, прям максимально коротенька там лава. Все, ух ти, Константінос Карецас, боже мій, оце так прізвище, оце так підписали хлопчика. Так, я бачив, що ви писали там за Батагова, і він тим паче грає в Ейбарі. 9 мільйонів коштує, а можливо ми його можемо 13, 10 600. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо Батагова, це буде остання наша така. 10,5 давайте спробуємо. Дуже легко, блін, можна було і менше пропонувати ж, йо-моє. 28 тисяч у нього зарплатня. Ну, також важливий, на 3 хоче. Ну, ладно. Ні, без клаусули, так добре. Ну, давай тобі 30 і також 200 тисяч, щоб у нас 5 лямів було то на це на академію. О, хорошо, Батагов іде до нас. Все, супер, супер, все, хорошо. Арсеній Батагов. Так, дуже давно ви мені це казали, щоб я його придбав, але ж, ну, тільки руки зараз дійшли до цього всього. О, ще й просто ідеально закрили цю діл цей. У нас тут що? У нас останні 10 годин, дивіться, тут Карвахаль до нас вже прийшов, да? Не забуваємо про це. К'єза перейшов з Ліверпуля в Вестхем, ну йдемо далі, що там ще буде. О, Мінсу, цього корейця нас хочуть забрати, 5 мільйонів. Але слухайте, поки ні, поки таких ми не будемо продавати, чуваків. Ох, Габріель за 120 мільйонів переходить в Барселону, йо-майо. Знову тут пропонують за цього, ну, але ми пам'ятаємо, як він... Що це за команда взагалі? Неом, Ніом. Боже мій. Да, звісно, Габріель, ще й в Барселону, боже, слухайте, тепер їх попробуй взагалі пройти. Так, дві пропозиції. Ух ти, там Реал Мадрид щось. О, Реал Мадрид хоче цього забрати. Слухайте, ну якщо дадуть 70 лямів, то ми його відпустимо. Ми його відпустимо. Ну, вибачте, за менше ми його не будемо Він все-таки гравець основи, блін, капітан наш. Барселона ж купила за 120 мільйонів центрального захисника, чому б і ні? Блін, слухайте, а що таке? Чому, блін, команди з Ла Ліги, о, ну хоча б хтось слабше стає, а то ж всі сильніші і сильніше стають. Порту хоче нашого голкіпера цього, да? Ну якщо, дивіться, якщо 6,5 лямів дають, то можна відпускати. Можна буде відпускати. Давайте, 6,5 він ваш. Да. Я поняв. Нам тоді потрібно буде когось з оренди назад забирати. Ботман, дивіться, з Ньюкасла за 71 мільйон доларів в Баварію. А ми вже так швидко його продали, да? Нічого собі. 6,5 мільйонів доларів сюди на базу. Нормально. Мартиненка хоче знову ні. 31 мільйон за його. Ні-ні-ні, слухайте. Не в цьому сезоні так точно. Отут що тут? Вони, ну що, пізно, пізно ви вже. Пізно ви спохватилися. 5 лямів, ні-ні-ні. Так, о, Реал Ов'єдо. Оце нормальний суперник до нас прийшов. Так, ну що, по складу у нас в принципі все нормально, да? Оце зліва трішечки хотілося б, звісно, когось покраще. Але, ну, що маємо, то маємо. Батагов, якщо що, завжди готовий вірватися. Тут у нас, звісно, молодий німець в захисті, але я думаю, можна буде колись його та випустити на якусь ротацію, потрібно буде. Так, ну що ж, перший матч після довгого все-таки повернення, скажімо так, на простори кар'єри. Боже, як тут це повільно. А ось тут вони правим флангом хочуть, да? Ух ти, курва, ще в них виходить це? Опа, опа, тут нічого не виходить. Йоп. Трубін. Трубін рятує. Боже, ну це що це таке? Брекало якесь, боже. А це 16-та команда на хвилинку. 16-та команда. Ванат, запускай. Хорошо. Оце є шанс. Ванат. Ванат. Що? Зайшов, зайшов, там якийсь айрон, щось. Коротше, пробили. Ванатік, боже, я сумував за таким ванатом, слухайте. 18-й гол в 22 турах, йо-моє, оце статистика. Ну, слухайте, напевно, ми його продамо в наступному сезоні. Ну, бо він просто нереально розвинувся і забиває, і може стати кращим нападником цього сезону, тож можна буде його продати. Що ви думаєте, до речі, напишіть в коментарях з цього приводу. Чи продаватимемо його і дивитимемося якогось нового нападника, чи все ж таки залишимо під Єврокубки, якщо ж ми туди все-таки потрапимо. Як воно пройшло? З тим забив? Це як взагалі? У нас просто виходять чудаки на заміну, перший гол за 14 виходів. Добрий день, але як там пас той пройшов? І хто його віддав? Знову тут повтори оці дебільні, блін, я не знаю, що це таке зробили. Це, напевно, наш цей же новий трансфер, цей Костік.
Так, да, як гарно! Дюранвіль! Ой, ще від поперечини, слухайте, які на сьогодні голи залітають просто від каркасу воріт, від штанги, від цього, від поперечини. Ой-ой-ой, третій гол Дюранвіля. І якраз іде на заміну хлопчик і забиває. Ідеально. 0-3, ну а що ви хочете? Третя команда грає проти 16-ї. Ой, ну тут Бернардо Сільва віддав, звісно, хорошо. Ой, хорошо. Так, Дюранвіль, дивіться, якраз забив, йде відпочивати. Виходить Няго Мартінес, і там трішки перебудова йде, Бернардо Сільва йде на Цапа. Карстерас, блін, коротше, цей Костік іде на правий фланг, у нього там є позиція, а Няго Мартінес іде в опорну зону. Це супер. Конопля не туди пішов, ти, да? Да, вона, диви. А він ще може дебютний гол забити. Ну, співає 4 сюди його, 88 хвилина. Господи, дивіться, хорошо, слухайте. А це такий хлопчик, що може і в основі грати, дивіться. Скільки позицій закриває. І, ну, гол забив, звісно, так. З дуже великим везінням, але забив же. І це в нього в першому матчі гол плюс гольова. Так, я думаю, там трішечки цей хлопчики, ті, які коштують по 100 мільйонів, напряглися, бо прийшов пацан за 15 і буде зараз возити всю прем'єру. Ви просто подивіться, команда тижня в Ла Лігі. Дивіться, Габріель, який перейшов нещодавно в Барселону за Арсенала, і Карецас, який перейшов недавно, по-моєму, з Генку ми його забрали, да? І вони перший матч відіграли і відразу попадають в команду тижня. Ну, а тут Далот в Сельті. А що це там Леганес таке учудив, що в них і голкіпер, і лівий захисник попав? У нас, до речі, два гравця в команді тижня, які вийшли на заміну. Прикольно.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Так, дивіться, у нас наступний матч проти Реал Бетіса, який знаходиться на 11-й сходинці. І дивіться, в основі виходить Сич, який знаходиться в оренді в Реал Бетісі, але він належить нам. І Ентоні, да, там грає ще. Ну, хай грає. І дивіться, в них 5 матчів. З 5 матчів одна тільки перемога, всі 4 програші. Це, ну, нам потрібно також перемагати. Так, ну, з основи я нікого не буду поки що так міняти, да. В принципі, все подобається, там побачимо. Так, ну що ж, ну потрібно тут їм оцю їхню класику, що вони програвали, да, не дати. А можливо, хтось його... Хорош. І в дальній вона, і ближній, йо-моє, що тут Валера? Валет якийсь, чи хто там, як він відбив? Слухайте, ну ми цього, що придбали в цього, в Реал Мадрида, начебто він повинен би розвиватися там, що дурний. Дюранвіль?
Ванат! Знову яку знову кіпер валет цей. Боже мій. Скільки це ще буде? Хорошо, наш німець, хорошо, 0-1. Точніше 1-0, ми ж вдома граємо, йо-моє, що це таке? Перший гол його також. Ой-ой-ой, але який важливий. Який важливий все-таки цей гол. Да, як шикарно, Ванат. Ванат, вирішуй. Вирішуй, все-таки забиває 2-0. Ну, 4 з 5 матчів вони програли. Ну Ванат, слухайте, Ванат набрав просто шикарну форму. Так, добре. Ай-яй-яй, трішечки не вистачило, але ладно, потрібно було double, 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 оцей double tap трикутничка. Ой, хорош! Ой, погано. Бля, ну це дощ, це все дощ просто. Що це за погода така? Да, Ванат, ну шикарно. Просто шикарно. Ванат дальній! 3-0. Боже, що? Ванат просто... І ще й наступний матч з Сельтою. Це, а в Сельти грає Далот, до речі. 3-0, ну, не відчуваємо, як начебто, ні? Зараз цих суперників. Але це з такими суперниками зараз граємо, що, ну, не то. Не то пальто. Муха, дивіться, як відпрацьовує ззаді. То, що в нього така фізуха, то ми можемо спокійно цього випускати. На 93-й забивають вони. Ну боже, ну зовсім не потрібен гол. Зовсім не потрібний. Але хоча б 3-1 це перемога, все, фу. Іншого нам не потрібно. Але дуже жаль, що для Трубіна не зберегли все-таки сухий матч. Так, наступна гра проти Сельти. Вони на 9-й сходинці, в них 3 виграша, 2 програша. Я сподіваюся, що з нами в них буде також програш. Але 5 захисників, і там, дивіться, Маркос Алонсо, Гасаніга наший, Дієго Далот у захисті, Морібаші в півзахисті. Ой-ой-ой, ну такі, знаєте, відомі гравці є. Сельта непроста команда буде, ну 5 захисників це жесть. Скільки в цього стаміна? 74, ну це жесть. Слухайте, кого ми купили, йо-моє. Але дивіться, у нас Трубін, виходить, самий цей. Самий високорейтинговий гравець, 86-го рейтингу. Дюранвіль плюс 1 дав, 78 уже. Давайте Бражко вже 80-й, щоб був. Давайте розвивайтеся, щоб у нас вся команда була 80+. Ну цього можна також, блін. 19 років пацану тільки вообще хорошо. А скільки в нього стаміна? 62 взагалі. <coughs> Так, ну Хіль 82 рейтинга також. Хорошо, це дуже добре. Так, приїхали ми до Сельти тільки за перемогу. І знову ми бачимо, що? Правильно, ми знову бачимо цей клятий, блін, дощ. Бред, хорошо, хорошо, рід, ай-яй-яй-яй, Дюранвіль не дігнав. Не дігнав, блядь, чи правильно сказав, чи догнав. Не нас догнав, не нас догнав. О.
Да. Ванат, хорошо! Пенальті! Пенальті чи штрафний? Жовта картка. Але дайте пенальті, будь ласка. Дайте пенальті. Якщо штрафний, це просто дупа. Штрафний удар. Йоп, тир-дир, прямо на лінії, come on, ну дайте пенальті. 36 хвилина. А як забити? Як забити за цього парубка? Хтось знає, як за Бернардо Сілву забити правильно, щоб... Ой, сука, ну дайте пенальті. Ванат, ну чому ти там так... Боже. Ой, хорошо, як віддав. Да. Ванат, ну блін, ну далеко відпускають від себе ці гравці, коли йде дощ. Ну мені це не подобається. Біжи, біжи, просто лети, муха. Удар. Йоп твою душу. Да, Ванат. Ванат, ну будь ласка, хто як не ти? Ну хто як не ти? Хто як не ти, Андрей Дюранвіль сюди, як він вчасно просто це робить? Як він там просто опиняється? Я не розумію. Четвертий його гол. Слухайте, не так багато, але ну, наскільки ці голи просто важливі. Ідеально, просто ідеально в итогі. Фу, хорошо, хорошо, вообще супер. Диви, ой, кайф, ой, молодець, йде відпочивати, спокійно роботу зробив, йде на заміну. Ну, йо-моє, ну кайф. Дуже гарне підписання, слухайте, це було на рахунок Дюранвіля, він ще як розвинеться, що буде 80 там плюс, це буде, ну, то буде капець. Да-да-да. Да-да-да. Ванат, ну є шанс забити. 0-2, все, посипалась. Посипалась Сельта, Ванат не може війти, ну, не може просто зійти з поля без забитого голу. 0-2. Ну, це тобі й добрий день, а це тобі і Сельта. 0-2. Перемога на виїзді. Ідеально йдемо, слухайте, хоч би не злазити це все. Тренер, ну ні, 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 ні. Боже, ні. Трубін травма, коли в нас немає голкіпера, йо-майо. О, 49 днів не зможе грати Трубін, йо-майо. Слухайте, це жесть, це просто жесть. І кого нам тепер з цього? О, у нас всі приїхали, а тут, ну, але ми голкіперів тут не цей. Ну, бачите, тут уже пишуться ці ціни, за які ти можеш його підписати. І поки що ці ціни... Ой, якийсь є. Ну, давайте, Вензель якийсь, подивимося на нього хоча б. Тут правий вінгер Корея, ну, Сона, напевно, нам нового не привезуть. Хоча ось якийсь Хуанг є. Можемо на нього ще глянути. Йо-майо, Кай якийсь, К'є якийсь, ну давайте ще й на нього глянемо. Нормальний такий цей, ух ти, Сін якийсь теж. Ну там, але нема цих. Це можливо просто, що зараз швидко їх продати, слухайте. Ну да, 63-й і 62-й рейт.
І 60-й в цього. І Вензель 61-й. Повертаємо нашого Владислава Крапивцева, тому що ну це просто дупа. Трубін це дуже велика втрата. Ну, сподіваємося, що за 4 місяці він дасть 70+. Томаса, дивіться, Томаса Мюллера нам пропонують. Ну, це легенда, звісно, але ми її не будемо брати. Так, у нас, дивіться, у нас матч проти Райо Валікано, да? У них дві нічі, два програша, один виграш. Я не хочу, щоб був зараз виграш у них, щоб все було по два останні 6 матчів. Краще їм 3 луза мати. Так, ну що, в нас, в принципі, склад, ну, майже свіжий. Але, блін, що Трубін не дограє, це, виходить, він до кінця сезону вибив. Це для нас дуже погано. Але в іншому склад, в принципі, бойовий. Ну, давай, 70-й пробувай рейтинг, хоча б трішки красиво, щоб було. Так, хорошо. Знову дощ, да? Чи то мені здається? Дюранвіль. Ай-яй-яй-яй, як зажали, слухайте, з перших хвилин, оце мені подобається. Хорошо. Ванат в дальню. Та ну курва, ти можеш... А там звалили ж. Come on. Там звалили. Ну це просто... Ай-яй-яй, Рід, ну... Рід прочитав, але не до кінця. Так, у нас наступний матч проти Хетафе. Слухайте, не подобається мені це все. Як ми зараз з ними граємо, чи не подобаються ці дощі, блін. Ну, блін, ну вона, ну come on, ну ти що, ти хочеш зійти з поля без забитого голу? Це жесть, це нічия, це 0-0, це, блін, ну це ж жопа. Ну, наступний матч проти Хетафе, 14-та сходинка, але останні 5 матчів у них 3 виграні. Я думаю, буде важко все-таки з ними грати. Так, ну ми цього все-таки змоху на банки. Дивіться, Карвахаль вже падає рейтинг, зато наш німець вже росте 78-го рейтингу, це добре. Ну от просто погляньте, знову цей дощ. Знову цей дощ, я не можу. І знову вони запускають ці. Блін, мені він не подобається, я не знаю, слухайте, мені він взагалі не заходить. Його, якби він трішки розвинувся, щоб його могли продати ми, типа, дорожче, чим купили. А за скільки ми його купили, я оце не пам'ятаю тепер. Ніяк він розвернувся. Ні-ні-ні, біжу до м'яча. Ой, хорош. Погнали. Боже, вона таке відчуття, як би начебто грає цей, грає на чистих м'ячах тільки. Ні-ні-ні-ні, Крапивцю, куди ти йшов? Ну ні, ось ці проблеми за голкіпера тепер можуть бути які жорсткі. 1-0 горимо. Дивіться, ну просто куди, куди? Я ж його не виводив. Боже мій, це жесть.
Та ну це жопа. І це 0-2. 2-0, точніше, вообще в роздягальню ще забивають нам. Оце так дупа, оце матч ми програємо. 2-0, це жесть. Немає голкіпера, немає гри. Я в шоці. Нарешті. Нарешті, це ж хліб Ваната. Повинен бути 2-1. За м'ячем, за м'ячем, за м'ячем біжи. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні, хорошо. Блін, ну то що ти будеш робити? Ой, молодець. Ой, ой, блядь. Ух, блін. Але там могло, блін, залітати, слухайте. Але молодець, дивіться, перший сейв, який нас зробив. Хорош! Я просудив! Сашин, 2-2 вирвав вона. Боже, як я це, я забираю свої слова назад, що він там грає тільки на чистих м'ячах. Тільки що і крутнув, і вернув, і повернув, і пробив, і забив. Йо-майо. Ну це шикарно було. Оце блін, знову цей кончений повтор. Що це за херня? Що це за баг такий? Але 2-2 Ванат. Молодець, дякую тобі, Ванат. Фу, 2-2, просто витягнули, блін. Завдяки Ванату дублю. Йо-майо, ну це жесть. О, Мінцу вже пропонують цей до арабів їхати заробляти гроші. Ну, напевно, ще рано. Так, ну наступний матч у нас проти 20-ї останньої команди Ла Ліги. Це проти Лас Пальмаса. Ну тут я думаю, що не повинно бути ніяких проблем. Так, у нас, в принципі, плюс-мінус всі свіжі. Одне тільки Хіля просто туди ляпо так. І все, в принципі, нормально, ні? Так, ми ще й розводимо, ми в себе вдома. І нарешті немає дощу, чи що? Так, ну я нагадую, що це 20-та команда Ла Ліги. Ну, ви можете бачити по цих пасам, да? Що це прям 20-та-20. Боже, Бражко, ну блін, ну хоча б ти не тупий так. Ой-ой-ой. На тобі, добрий день. Оце так початок, оце кайф. Нормально 0-1 горимо. Ну це жесть, як вони проходять, вони точно 20-ті. Алло, come on! Не було офсайда, Крапивцю. Що за... Що за... Боже мій, що це залітає? 0-2, господи, 24 хвилина. Горимо 0-2 20-й команді. Ну це що ви там на контору граєте, чи що, йо-майо. А куди ці паси такі? Ну йо, зачепи за м'яч, ну хоча б один гол відіграти від цього. Все-таки буде програш, походу, в цьому випуску. Не хотілося, але що зробиш? Але не хотілося, блін, щоб програш був від 20-ї команди, і ми її взагалі не можемо забити. Та ну дай хоч атаку, хоч один гол забити нам. Ну що це за реф такий? У нас турнірна таблиця. Дивіться, це тільки третя перемога для Лас Пальмаса була. Ну це дупа, і вона нам. Вона випала на нас. Вообще класно. В зоні вильота і в них взагалі майже немає шансів оттуда вибратись. Це жесть. Так, у нас наступний матч з Вільяреалом. А де Вільяреал? Вільяреал на п'ятій сходинці, до речі, йо-майо. Ми ж на четвертій, але дивіться, в нас 27 зіграних матчів.
Тобто ми маємо два матчі в запасі. Це тобто, якщо два матчі якимось дивом виграти, це 60 балів, ми зразу на другу сходинку. А якби ми там не програвали, тільки що виграли, ми могли б взагалі, блін, на першу сходинку претендувати. Ну це ж жесть же просто. Так, що в нас тут по бомбардирах? Роберт Левандовський, дивіться, йому 8 голів, 26 матчів, що то він не дуже так хорошо. Цей 9 голів тепер козел нам 2 забив. Нуса тут 9 голів, з Альварес взагалі щось теж не дуже. Лямін Ямаль також. Айозе цей з Вільяреала потрібно буде берегтися. Лукман, ну тут уже пішли такі, що нормальні. Дані Ольмо, дивіться, ось хто в Барселоні забиває. І Кіліан Мбаппе, звісно ж, забиває там. І тут Владислав Ванат, 23 голи за 27 матчів. Хорош. По асистах. Владислав Ванат і тут в топі, я в шоці. Бовен грає в Атлетіку, йомаю, Беллінгем тут, Ольмо також в топі. Бернардо Сільва хорош. І що, більш немає? Да? Ну, Моха є ще, 4 асисти віддав, молодець. Ван де Вен грає в Реал. Ой, Вільяреаль, йо-майо. А тут все-таки зробили нормально, да, обновили. Анатолій Трубін. 15 матчів сухих. Ну, можливо, він все-таки дотримається найкращим голкіпером, ні? Так, а що нашого нема, цього другого голкіпера? Що тут? Да. А кращий гравець сезону поки що Владислав Ванат, дивіться, прям шикарно. І Дані Ольмо тут. Ну, вони прям пограли, Кіліан Мбаппе, Бернардо Сільва. Ну, Владислав Ванат більше 8, це прям рівень, слухайте. Тож, друзі, якщо хочете, щоб наступна серія все-таки вийшла набагато швидше, то збираємо лайки під цим відео. Звісно ж, не забувайте підписуватись на канал. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились, дякую, що підтримуєте, пишете коментарі. Скоро з вами побачимось. Якщо хочете бачити більше мене, заходьте на Twich, там стріми майже кожен день. Можна сказати, кожен день. Так, всім до скорої зустрічі.